Пригоди, детективи, класика, фантастика, романи про кохання та життя, а також історична література, яка розповідає про сучасні події в Україні. Книги всіх цих жанрів і не тільки передали працівники Нацполіції, сервісного центру, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру та управління поліції охорони у відомчий лікувальний заклад. Правоохоронці відгукнулися та долучилися до проекту «Книги героям». Ініціатор акції – Міністерство внутрішніх справ. Основна мета даного проекту – урізноманітнити дозвілля захисників та захисниць України, які лікуються або проходять реабілітацію в закладах охорони здоров'я системи ем ве ес.
Проект «Книги героям» насправді дуже цікава і хороша ідея, адже пацієнти перебувають в нас не день і не два, і користуватися гаджетами рано чи пізно надоїдає. А як відомо, читання книг – це один із моментів лікування та реабілітації, особливо коли ці книжки є сучасні та цікаві.
До участі в проєкті «Книга героям» долучився й один із видавців Тернополя. Книжковий благодійник про ініціативу ем ве ес дізнався випадково і одразу вирішив зробити свій вклад у добру справу.
Читаючи літературу, людина відволікається від усіх подій, які відбуваються навколо, вона занурюється в ті події, про які прочитує, цим самим стимулюється уява в людини.
Завдяки усім меценатам в лікарні з'явилася дуже потужна та цікава міні-бібліотека. Працівники медзакладу запевняють, що читати подаровані книги зможуть не лише пацієнти, але й інші працівники системи ем ве ес.